Ну а далі про велику угоду Трампа із Лукашенком. Результатом вчащань його спецпосланців до Мінська стало зняття з Білорусі, яка є одним із ключових світових експортерів калійної солі, санкцій на її добрива.
Натомість Лукашенко звільнив другу партію ключових політичних в'язнів. У які ігри Захід грає з Мінськом? Чому білоруському диктатору досі вдається лавірувати між Заходом та Росією? Ну і як це вплине на війну в Україні? Олена Гончаренко розповість.
Трамп листом вітає Лукашенка з днем народження, дарує запонки із зображенням Білого дому. Той нахвалює президента США і, головне, звільняє політв'язнів. Новий діалог США та Білорусі – відлига у відносинах чи продумана геополітична гра? І які мотиви сторін?
Говорят, что Трамп любит лесть.
Звільнені білоруські заручники та п'ятеро цивільних українців прибувають на територію України. Зустрічає їх особисто Кирило Буданов. Серед звільнених – лауреат Нобелівської премії миру Алесь Біляцький, екс-кандидат у президенти Білорусі Віктор Бабарико, а також одна з головних лідерок білоруських протестів 2020 року Марія Колеснікова.
Даже сейчас.
Навіть зараз, пройшовши через дуже великі випробування та великі страждання, які частково для мене закінчилися, але продовжуються для багатьох людей, я все одно вважаю, що я мусила так робити.
Загалом Лукашенко відпустив 123 політв'язні в обмін на зняття американських санкцій з державної компанії «Білоруськалій», одного з найбільших виробників калійних добрив у світі. До 2021 року він приносив білоруському бюджету 2,5 мільярда доларів на рік. Передував цьому візит до Мінська Джона Коула, посланця президента США.
Погода у нас совсем отвратительная.
Чого не скажеш про теперішні відносини між США і Білорусі, в яких явно відчувається потепління. Ще рік тому подібну зустріч було б неможливо уявити. Після років міжнародної ізоляції та співучасті в російській агресії проти України режим Лукашенко знову став об'єктом прямої американської дипломатії.
Я не заради лестощів, але хочу сказати, що мені дуже подобаються дії Трампа останнім часом. У нас багато питань, і нам потрібно їх обговорити сьогодні, а можливо, навіть вирішити деякі з них.
За останній рік Білорусь звільнила більше двох сотень політв'язнів, а США зняли санкції, зокрема з авіакомпанії «Белавіа», і заявили про повернення американського посольства до Мінська. Відірвати Білорусь від орбіти Москви Захід обережно намагався і раніше, граючи на прагненні Лукашенка зберегти особисту владу. Але крихкий діалог спершу зруйнували жорсткі придушення протестів після сфальсифікованих виборів 2020 року, а потім надання білоруської території для російського вторгнення в Україну в лютому 22-го. Тоді будь-які контакти з Білоруссю були заморожені. Ситуація змінилася цьогоріч. Адміністрація Трампа розпочала непублічні контакти з Мінськом.
The instructions
President Trump.
Це вказівки президента Трампа. У майбутньому буде більше обговорень, оскільки ми рухатимемося цим шляхом до нормалізації, буде скасовано більше санкцій. Ми розмовляємо постійно з президентом Лукашенко з різних питань. Він допомагає, дає нам поради щодо того, що робити з війною між Росією та Україною.
Окрім тиску на Путіна у війні проти України, для Трампа роль Лукашенка набуває ширшого значення. З одного боку, Білорусь – плацдарм впливу Росії, а з іншого країна перебуває і під китайським впливом.
Як приклад, спільних російсько-китайських розробок у сфері ВПК наразі досі не існує, а от білорусько-китайські вже є. Американці намагаються відтягнути різні країни від КНР. Активізація на білоруському треку – це також результат слів Путіна про те, що в Білорусі буде розміщено ядерну зброю. Це спроба американців утримати Білорусь від згоди на серйозне підвищення російської військової присутності.
Та відходити від звичних партнерів Росії та Китаю Лукашенко навряд наважиться. Надто глибока залежність на багатьох рівнях. До того ж, у нинішній відлизі з Білоруссю не бере участі Європа. А для білоруської економіки санкції ЄС набагато важливіші, ніж американські. Нині виглядає так, що подальші обміни між США та Білоруссю залежатимуть від перебігу мирних переговорів щодо війни в Україні. Якщо ці перемовини просуватимуться, Штати будуть зацікавлені і далі покращувати відносини із Білоруссю заради м'якого тиску на Путіна. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.